Український партизанський рух АТЕШ, що діє на тимчасово окупованих територіях та в Росії, провів диверсію на залізниці в Тамбовській області Російської Федерації. Про це партизани повідомили у своєму Telegram-каналі. Через неї росіяни перекидали ракети в арсенал повітряно-космічних сил РФ. В АТЕШ розповіли, що протягом тривалого часу партизани розвідували маршрути і графік логістики вантажних військових потягів росіян, і підготовка дала свої плоди.
30 січня 2024 року агент нашого руху провів диверсію на залізниці біля населеного пункту Первомайська Тамбовської області. Унаслідок підпалу релейної шафи було припинено використання залізниці, якою здійснюється перекидання ракет в арсенал повітряно-космічних сил РФ. Це військова частина 14272.
Нагадаю, партизанський рух АТЕШ провів спостереження у бухтах Севастополя, в ході якого було помічено, що Збройні сили Російської Федерації застосовують ГРАД і ЗРК ТОР для відбиття повітряних і морських ударів Сил оборони України. Також партизани нагадали, що раніше зафіксували великий десантний корабель біля Графської пристані і періодично спостерігається переміщення суден у бухтах і вихід катерів берегової охорони на патрулювання.